Два свята в один день відзначила Мар'яна Фотіна з Хмельниччини. Адже 11 травня у Міжнародний день матері вона народила сина Даміра. Жінка каже, мріяла із чоловіком мати двох дітей, і це здійснилося.
Ну, звичайно, пологи почалися зі схваток. Це, напевно, кожна жінка має відчути, що це таке. Але загалом пологи відбулися добре, емоції незабутні, так як з кожною дитиною. Ну, діти – це неймовірна радість для кожної мами.
Не вперше у перинатальному центрі й хмельничанка Анна Гралюк. Вона також народила маля у День матері. Тепер вона мама чотирьох дітей – двох хлопчиків та двох дівчаток. Новонароджену назвала Агнією.
Попередні пологи були природніми, тут було кесарево, тому трошки було страшнувато, тривожно, не так, як завжди, не так, як очікувалось, тому емоції зовсім різні. Звикаємо один до одного, насолоджуємося, радіємо.
Загалом у святковий день у перинатальному центрі на світ з'явилося шестеро діток – чотири дівчинки та двоє хлопчиків. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Втім, в порівнянні із довоєнним періодом кількість пологів значно зменшилася.
До війни пологів було набагато більше і народжували, були такі дні, ну, дні матері, коли народжувало і 15, і 11, і 10, тобто було народжуваність більша була.
З початку цього року у перинатальному центрі народилося майже 600 дітей. Традиційно у символічні дати міський голова вітає породіль. Зокрема, у День міста, День вишиванки, на Новий рік і у День матері. Тож нині усі матусі отримали подарунки для новонароджених.
Ми радіємо народженню кожної української дитини, тому що це, напевно, найбільше щастя, насправді, коли народжується нове життя. Величезна подяка, насправді, тим мамам, тим сім'ям, які наважуються народжувати в умовах війни. І це насправді дуже і дуже важливо, тому що Україна несе зараз величезні втрати. Ми маємо розуміти, що українців має бути багато.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.